Минулої ночі ворог завдав ударів за допомогою Б П Л А «Шахед» по місту Мерефа Харківського району та місту Ізюм.
В Мерефі пошкоджено цивільне підприємство, сталася пожежа. В Ізюмі постраждали будівля закладу освіти та гараж з сільгосптехнікою. Сталися пожежі. Попередньо внаслідок нічних ударів шахедами ніхто не постраждав. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено два житлових будинки та господарчі споруди. Внаслідок обстрілу села Мала Вовча Чугуївського району пошкоджено чотири приватні житлові будинки, господарчі споруди, сталася пожежа. У селі Циркуни Харківського району пошкоджено приватний житловий будинок. Внаслідок обстрілів міста Куп'янськ пошкоджено будинок та гараж. У селі Протопопівка Балаклійської громади Ізюмського району на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвалися двоє чоловіків. тридцятидев'ятирічний чоловік, який перевозив підозрілий предмет в колясці мотоцикла, загинув на місці. сорокап'ятирічний чоловік, що знаходився поруч, отримав поранення та був госпіталізований в стані середньої тяжкості.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено тридцять оперативних виїздів.
О п'ятнадцятій село Мала Вовча Вовчанської громади зазнало потужного артилерійського удару з боку російських окупаційних військ. На момент прибуття рятувальників стало відомо про велику пожежу, спричинену потраплянням боєприпасу. Горів приватний житловий будинок та дві господарчі споруди на загальній площі триста квадратних метрів. О пів на дев'ятнадцяту пожежу ліквідували. Завдяки оперативності і професіоналізму рятувальників вдалося врятувати два сусідніх житлових будинки. Протягом доби рятувальники також здійснили п'ять виїздів з метою обстеження місць ворожих обстрілів. Харківський район, село Циркуни. Пошкоджень зазнало приватне домоволодіння. Від Де Ес Ен Ес залучалась одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. Чугуївський район, місто Вовчанськ. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди та гараж. Від Де Ес Ен Ес залучалась одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено дах п'ятиповерхового будинку та вікна. Від Де Ес Ен Ес залучалась одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. Постраждалих в жодному випадку не виявлено. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб покращити тактичне положення. Наші бійці надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків.